Усім привіт! Вітаю вас на каналі Казочки від Варварочки. Сьогодні я вам розповім історію, яка називається Секрет маленької зірочки. Жила була дівчинка Варварка. Їй було п'ять рочків. І вона дуже любила маму і тата. Варварка вже вміла малювати сонечко, розповідати казки лялькам і навіть чистити зубки без нагадування. Одного ранку мама сказала.
Скоро у нашій сім'ї з'явиться ще одна маленька людина – твій братик.
Варварка дуже здивувалася. А де він зараз? У магазині? Запитала Варварка.
Ні, малятко, він поки що в животику у мами. Але дуже скоро ми його побачимо.
Увечері Варварка вийшла в двір, сіла на гойдалку. Їй було трошки дивно і страшно. А якщо мама тепер буде більше любити братика, а раптом у мене буде менше обіймів? І тут з неба впала зірочка, маленька, сяюча, як намистинка. Вона сіла Варварці на долоньку і лагідно сказала: Привіт, я секретна зірочка. Я знаю щось дуже важливе. І що ж? Здивувалася Варварка. Любов мами і тата – це як небо. Коли з'являється нова зірочка, небо не стає меншим. Вона просто стає яскравішим. Варварка замислилась. А якщо я буду старшою сестричкою, це буде важко? Ну, трохи. Але це ще й дуже цікаво. Ти зможеш навчити братика сміятися, танцювати і навіть казки розповідати. Ти будеш для нього зірочкою, найкращою. Наступного ранку Варварка намалювала листів. Вона, мама, тато і маленький братик. А вгорі нічне небо і яскраві зірочки.
Тепер Варварочка знала, мама й тато будуть любити її не менше. Просто їхнє небо стало більшим і яскравішим. Дякую, що слухали цю казочку. Пам'ятайте, любов у сім'ї безмежна, і кожна нова людина робить її щасливішою. До нових зустрічей! Бажаю вам, щоб на вас не летіла чарівна хмаринка сну.